Кизилове варення для українських військових. Співробітники Полтавського літературно-меморіального музею Володимира Короленка варять та закривають варення, яке згодом передадуть на З С У. Це вже не перша така благодійна акція, розповідає директор музею Ольга Тиницька. На фронт працівники закладу вже півтора роки передають маскувальні сітки, окопні свічки, а також подушки для прифронтових шпиталів.
Кизилове варення ми варимо вже більше тридцяти років. Завжди ми його даримо відвідувачам безкоштовно. В цьому році музей проводить благодійну акцію «Варимо варення для захисників і захисниць нашої України».
Кизилу в саду поблизу музею росте декілька видів. Це пов'язано з тим, що Володимир Короленко полюбляв колекціонувати екзотичні види рослин, каже провідний науковий співробітник музею Людмила Ольховська.
Коли він подорожував, то він завжди з собою привозив як сувеніри такі рослини. Є легенди, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був посаджений такий участочок, і це начебто така кизилова роща із трьох кустарників, трьох чагарників таких тут. І що він їх привіз або з Кавказу, де кизил росте в природному середовищі, або із Франції, де Короленко півтора роки був на гостинах у своєї доньки.
За сезон в середньому працівники музею закривають близько півсотні банок, але цього року вирішили зварити вдвічі більше кизилового варення. Його декілька разів уварюють, аби колір та смак були більш насиченими, говорить старший науковий співробітник музею Світлана Ємець.
В баночку спочатку треба насипати трішки, для того, щоб банка не лопнула. Ну і далі тихенько наливаємо наше кизилове варення. Головне, щоб наші думки були тільки про хороше. Завжди це робимо ми в спокої, на природі, чистому повітрі. І коли варення готуєш з любов'ю, то воно ж тоді й виходить смачніше.
Аби приготувати більше варення з кизилу, працівники музею закликають полтавців долучитися до цієї акції. В музеї будуть вдячні за додатковий цукор, металеві кришки чи півлітрові банки. Така потреба актуальна до п'ятнадцятого вересня.